Всім вітання! Сьогодні буде такий випуск, більш, я б сказав, буду вас просити берегти свої станції, не палити їх, не думати, що ви найрозумніший, що вас пронесе, що це може статися з будь-ким, але тільки не з вами, тому що ви десь щось там побачили, почули. Тому випуск буде сьогодні про це. Ви думаєте, що ти сьогодні знову нам будеш трусити? Я вам зараз розкажу. От, хочу подякувати всім, хто підтримує канал, коментар, лайк, підписочка. Е, хочу вас дуже попросити, хто дивиться, не підписаний, можливо, хто перший раз на цьому каналі, підпишіться, будь ласка, тому що я дивлюся, зверх десяти тисяч за місяць нас е, дивляться не підписаними. Ну, вибачте, це дуже велика цифра для мене. Там десять-одинадцять тисяч людей за місяць просто дивиться не підписаними, а <clears throat> підписки не ростуть. Ростуть, але не так, можливо, як би хотілося. Тому всіх хочу попросити підписатися. В кого є змога підтримати канал, подякувати мені, ведучому, будь ласка, посилання завжди знаходиться під описом. Це Монобанка, це Донателло. От. Тому в кого є змога підтримати фінансово, дуже вдячний буду. В кого змога буде просто комент, лайк, супер. Взагалі не ображуся. Тому дякую. Ну що, розпочинаємо. Хочу розповісти, що це. Це переноска. Для чого вона? Щось підключати? Ну да, щось підключати. От, тому, <clears throat> дивіться, в мене River два Pro, сімсот шістдесят вісім ват годин і вісімсот ват потужності. Тобто мені його вистачає на, на все, мені його вистачає, я вам так скажу. В розумних цілях мені вистачає його на все. Але насамперед в мене була ціль забезпечити робоче місце комфортне, підключити кавоварку, як я вже казав, і наче все. Кавоварка, та й все, так, більше нічого. Холоди-, холодильник. Чому я так кажу холодильник, холодильник? Тому що в мене в морозилці досить багато всього, та й так в холодильнику стоять продукти, неохота, щоб зіпсувалося там будь-що молоко, там будь-що. Це все кошти. От, і я вирішив взяти ось таку станцію. Зараз я думаю на Дельту два, хтось зі мною слідкує, також знає, але в мене станція не підключена до квартири. Чому я так кажу не підключена? Тому що в планах в мене є викликати електрика, поставити повністю АВР і, можливо, ще щось. Стабілізатор я ставити не буду, тому що в мене стабілізатор напруги стоїть вже в квартиру на вхід. От, тому мені потрібно, мабуть, АВР, розетку поставити, щоб заряджати і віддавати напругу. От, і, мабуть, ще якийсь автоматик, який я буду, можливо, вручну це все перемикати, а не побачимо. Побачимо, як це буде краще. Чому я, коли ставив, я ставив автоматик стабілізатор напруги, релешку, чому я не, тоді не поставив? Це був липень місяць. От, я вирішив, щоб зберегти техніку, це був липень місяць, і тоді ціни були сумасшедші, щитова за п'ять тисяч, коли навіть на Алішті замовити самий цей АВР автомат коштувало гривень сімсот-вісімсот. От. Коротше, комплект повністю коробки виходив максимум, максимум дві тисячі. Ну не за п'ять, за шість, як його продавали, і плюс ще робота підключення. Це, то, ну, ви знаєте, як у нас це відбувається з цінами. От, тому я не робив. Зараз, от, там вересень-жовтень, можливо, є варіант подумати про, щоб поставити щитову. Зараз набагато це дешевше коштує, щоб купити, але як особисто на мене, <clears throat> нема сенсу ставити. Чому? Тому що в мене не, так сказати, не стільки, не настільки <laughs> велика потужність, щоб живити всю квартиру. В ватт-годинах маю на увазі невелика потужність. Але, але якщо так, я дивився, в загальному до десяти годин вистачає, щоб живити холодильник. Тільки холодильник. От. Я можу робоче місце підживити потрібно. Світло в мене повністю в кім... там, де мені потрібно, автономне, лампочки в мене стоять з акумуляторами. От, пов... Плюс в квартирі є ще там ліхтарики, підсвітки, все, які витягують, я взагалі не бачу сенсу підключати. Але якщо буде Дельта два, дай Боже, то тоді я би таке зробив. От, я хочу розповісти, чому не потрібно робити вилка-вилка, чому навіть якщо ви поставите АВР, це не так добре, воно може спрацювати. Найкраще це коли ви все робите вручну. Вимикаєте автомат, от повністю від'єднуєте там повністю мережу, о, нуль, від'єднуєте повністю фазу, все, щоб у вас повністю було все від'єднане. Чому? Тому що от є автоматик, він може спрацювати, ну він спрацьовує, але уявіть, що щось десь не спрацювало, а у вас станція там образно вісімдесят-сто тисяч. Це вже великі, великі гроші. Якщо пробиває процесор, все, станцію ви викидаєте. От. Але, але так як в мене цього всього немає, в мене є переноска. Е, от. У мене є переноска, яку станція я вирішив, щоб не носити по квартирі. Куди я її ношу? Я її ношу тільки на кухню, буду чесний. Це щоб включити каварку або холодильник, якщо то. От. Е, тобто я станцію лишаю в кімнаті себе тут, біля, якщо то, робочого місця. І сюди ж я підключаю переноску, і ця переноска буде в мене, якщо то, на кухні, де буде підключено холодильник, кавоварка і мікрохвильовка. Все, більше нічого. Але, але, якщо так е, брати, е, Ви скажете, що не гарно, кабель буде по квартирі. Ну, кабель буде по квартирі, але він ж буде не завжди, тільки тоді, коли відключення. Ось і все. Більше нічого. Але я збережу, я збережу свою станцію. Я не роблю вилка-вилка, ну, сказати, <laughs> суїцидники. От, я цього не роблю. Якщо ви навіть там думаєте, що у вас стоїть повністю автоматика, яку ви регулюєте вручну, це вас не спасе. Чому? Тому що є людський фактор забувати. В будь-який момент ви, дівчина, дружина, тата, мама, батьки, брат, хтось та й забуде щось десь перемкнути. Я вам даю сто відсотків. Це колись станеться, і ви попадете на, на ремонт станції, якщо вона буде ремонтно способна. Тому я взяв собі переноску на п'ятнадцять метрів, бо я думав брати на двадцять п'ять, але я щось розійшовся, я поміряв, типу, ну, мені не потрібно така. Я взяв переносочку, е, яка до трьох з половиною кіловат, це з головою хватить, абсолютно. Я, в мене станція стільки не тягне. Е, тому я думаю, що я з запасом взяв. Я думав брати п'ять, я до п'яти кіловат, потім думаю, е, а для чого мені до п'яти кіловат? Це я що, маю вже е, Теслу заряджати, <laughs> якої в мене нема. Е, от. Е, тому дивимося, переносочка. Я не знаю, наскільки вона, але ну, на вулиці, я думаю, можна точно так ставити. Дивіться, вона закривається повністю все. Ем... Чому я не брав, звичайно, без цього всього? Тому що я така людина, яка дивиться на майбутнє, і в разі чого, для чого переплачувати, я цю можу виставити кріплення на вулиці будь-де. Ну, абсолютно. І, можливо, тут немає від, як сказати, від дощу захисту, від, от, але від вологи захист в будь-якому випадку є. Штекер е, в, надійний, досить надійний. Е, от, все. Що ще потрібно? Взяв, включив. Це ще в мене нове. Включив, все туго, чітко зайшло. На кухню собі протягнув, підключив холодильник. Холодильник собі працює. І все. І я точно знаю, що в мене не буде ніяких проблем з станцією, тому що в мене переноска, я її ніяк не спалю нічого. От, і вона буде в мене завжди працювати. Розповім ще вам історію з реального життя. Е, нема світла, коли там, образно, ви відключаєте автоматик, і ви думаєте, що я зараз включу станцію, і все буде окей. Ну я ж автоматик виключив. Я зроблю вилку-вилку, автоматик ж виключений. Автоматик то виключений, але е, в будь-яких Ж К або навіть в вашому просто будинку, якщо ви самі робили проводку, ви знаєте, як все йде, тоді супер. Тоді ви в цьому впевнені, і тоді ви таке Можете робити, але краще, ну, не можете робити. Давайте. Ви відключаєте фазу, а у вас йде нуль, який не роз'єднаний. А піді мною або через стінку є сусід Саша, який також такий розумний, як я, і ми обоє підключили EcoFlow, там неважливо, що ми підключили, ми підключили зарядні станції. І зустрічається два нулі в мережі. У мене станція мінус, у нього станція мінус. І ти такий, блін, а чого? Того, що розірвана фаза, а нуль не розірваний. І в цьому вся проблема. Особисто в мене, особисто в мене, так і є. У мене розривається фаза, а нуль в мене не розірваний. Е, от. І з цим ви можете стикнутися. Або ще інші люди є, я не знаю, <laughs> які просто мали виключити е, автоматик. І от так нема світла, не буду я виключати. А що? Бо треба йти, автоматик в мене стоїть в під'їзді, і я не буду туди йти. Я краще так, світло дадуть вже скільки? В шістнадцять? Ага. Значить, я зараз включу просто вилку-вилку, а без п'яти, м, там, в п'ят-, скільки там у нас виходить, без п'яти е, хвилин до включення я візьму та й виключу станцію. Ну що ж, нічого не буде. Здрасте. І мінус станція. Мінус станція. Я дивився в липні місяці сервісний центр, я був на них підписаний. Е, шукали майстрів. Скільки станцій, всі в ремонті. Там е, ремонт приміщення, де збираються станції. Просто ста-, нічого, ні холодильників, ні кроликів, просто станції. І там е, приміщення десь квадратів на сорок. І всі станції кажуть, блін, дивіться, от, е, EcoFlow погана, Bluetti, Jackery, всі станції погані, всі погані, бо всі поломані. А насправді всі станції, відсотків дев'ян-, в-, от майстри, які казали, дев'яносто дев'ять станцій, там десь, можливо, станцій було з двісті, можливо, більше. Це зустрічний струм. Задумайтеся, з більше двохсот станцій всі на зустрічний струм. Тобто станції не ламаються, станції не горять, ви просто їх палите. Ви просто їх палите, думаючи, що, можливо, щось десь та й пронесе. Я кажу, е, ви таку штуку можете зробити вилку-вилку. Прийде сусід, вам так, от, ви зустрінетеся і спалите обидві станції. Ну, не так обідно, да, бо сусід ж теж спалив. Нам головне, щоб сусіда було гірше. Е, от. Тому якось так. Е, найкраще це ще коли, я кажу, ви контролюєте все вручну, але просто головне, головне не провтикати. АВР, він наче окей, але особисто мені немає потреби. У мене не П К, у мене ноутбук. У мене що відключиться? У мене відключиться монітор, та нічого страшного. Е, роутер в мене заживлений від іншого. Е, ну, від ДЖБшки, ви розумієте.
Все, в те, що в мене, мені нічого критичного немає, якщо я просто прийду і автоматично, вибачте, <laughs> вручну все перемкну. Мені так буде спокійніше, коли світло появиться, я так само вручну візьму, перемкну і вийму. Просто м, ціна розетки п'ятсот гривень, переноски п'ятсот гривень. А ціна, хай буде там дві, дві з половиною, плюс тисяча роботи, десь чотири тисячі натягне просто, щоб поставити. А кажу, наразі для мене це не є суттєво живити всю квартиру, тому що от я розумію, чи, чи хотів би я? Та, звісно, хотів би. Але якби не було проблем в, як би сказати, просто от, що, хочеш дельту? Та візьми собі дельту, скільки вона там коштує. Е, Макс, я маю на увазі. Або яку там прошку. Хочеш автомат? Та візьми, скільки воно коштує. Просто якби все не впиралося гроші, я розумію, що мене дивляться такі самі люди, як я, що ти все починаєш рахувати. Тобто, от я порахував, що там взяти переноску за п'ятсот гривень, е, це буде, це буде не так е, практично мобільно, але я подовжу <laughs> життя своєї станції, і це дешевше. Це дешевше, там в районі трьох тисяч це дешевше. Поки я кажу, ще ціни такі собі, то не бачу сенсу, і не бачу сенсу я живити всю квартиру, тому що в мене настільні лампи, якщо то мені не потрібно включати в кімнаті лампи. Коли я відключення, я не буду включати на столі підсвітку, це ж нерозумно. Хай воно там бере п'ять-десять ват, це ж все рівно нерозумно. А холодильник, до речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви живите холодильник, як ви його підтримуєте. Ось. І напишіть, будь ласка, хто скільки вже спалив станцій. Тільки давайте чесно. Не кажіть, що там ні, ні, в мене такого нема. Я не вірю, що там пару тисяч подивиться відео і ніхто нічого не спалив. <laughs> Такого бути не може. От. Я особисто, якщо холодильник там, я знаю, що буде відключення, все там поїли. Я завжди виставляю холодильник на температуру на два, це в мене в найнижча температура два градуси. І вже з цього, от, там, якщо дві-три годинки нема світла, окей. І коли вже більше двох-трьох годин немає світла, холодильник відкривався, щось там бралося, тоді я вже підключаю станцію до холодильника. Працює орієнтовно годинку-півтори, і тоді я знову вимикаю. Тобто в мене холодильник не живиться повністю весь час. От. Весь час, якби він повністю живився, ця станції виключно на холодильник вистачить на десять годин. От. Але я так стараюся його е, нагнав температуру, я виключив, от, і все. Тому я думаю, що якщо, можливо, хтось живе постійно, це буде корисно, ви зможете зберегти своє живлення, свою ємкість акумулятора. Знаєте, це зараз так виглядає, типа, дивно, але якщо дійсно буде відключення, у мене найбільше відключення було це сім годин без світла.
Ну, типу, це ще не так страшно. сім годин. Коли буде дійсно там по десять-дванадцять, якщо, не дай Боже, звісно, десять, дванадцять, п'ятнадцять суцільних, або на годину дали, а більше немає. Чому знову таки я ж поміняв станцію? Для мене було критично, тому що стечі заряджалася в мене за три з половиною, за чотири з половиною години, чи за три, за чотири з половиною, тому що в мене роз'єм Type-C не працював, за чотири з половиною години заряджалася на п'ятсот ват, а тут можна регулювати і за годинку повністю з нуля до ста. Не бажано, але я можу це зробити, якщо буде якась критична ситуація. Тому якось так. Напишіть, будь ласка, як ви спасаєтеся, можливо, хтось щось придумував таке, що в голову не лізе. Е, ось, хтось, можливо, станції так палив, що теж в голову не лізе, хтось щось десь сочиняв, придумував. Буде цікаво почитати, тому що, кажу, мені дуже подобаються глядачі, які дивляться, у нас виходить певний форум. Е, от під кожним відео ви можете зайти, почитати, що вас цікавить. Люди пишуть свої ситуації, свої повністю розгорнуті відповіді. І десь, якщо ви хочете загуглити щось, подивитися, такого відео ви не знайдете. А в коментах ви можете щось почитати та й знайти якусь інформацію. Мені особисто це дуже, дуже подобається. Тому що я сам, буває, десь щось шукаю і шукаю в коментарях під відео, бо я знаю, що так я не знайду цього. Підписочка, лайк, поділіться. Можливо, з кумом, сватом, братом, можливо, хтось з вас також хоче зробити вилку-вилку, і ви скинете, і от він подивиться мене і подумає, блін, реально, якщо вже Саша і Володя станції спалили, і ось, то може я вже такої фігні робити не буду. Е, дивіться, просто якщо ви купуєте станцію від, хоча б від двадцяти тисяч, е, двадцяти плюс, я рахую вже розумно викликати електрика, заплатити йому три-чотири тисячі, щоб зберегти свою станцію, якщо ви хочете заживлювати все, весь будинок. А люди, які живлять весь будинок, купують станції сімдесят сто п'ятдесят тисяч, то це вже зекономити чотири-п'ять тисяч, це вже дуже глупо. Звісно, треба брати електрика, щоб прийшов, все вам зробив. Тому, будь ласка, пересилайте кому з ким можете поділитися. Я думаю, що я вас якось певним чином відговорив, відговорив від вилки-вилки і те, що вручну, там я розумний, мене пронесе. Не пронесе нікого. Не пронесе нікого. Питання часу. Я кажу, найстрашніше це коли пробивається процесор струмом зустрічним. Станція не ремонтується. Все. Викидає. На запчасті, якщо там щось можна десь взяти. Тому якось так. Е, хто може, будь ласка, підтримати канал лайком, хто може посилання під відео на баночку, на Донателло. Буду дуже радий. Хто має, до прикладу, якщо якісь дійсно цікаві девайси, ви хочете там, щоб я щось розповів, порівняв, потестив, буде дуже приємно. Е, я дивлюся такий канал, я думаю, можливо, ви також про нього знали. Е, є те, е, от Edelweiss чи як.
Я думаю, що <laughs> ну, інформація прозвучала на правах без реклами. От, то люди йому присилають. Я думаю, ну круто, бо людині самі важко робити щось, купувати і постійно викачувати огляди. А так йому прислали, він зробив огляд, відіслав, ось і все. Тому дякую всім, до нових зустріч. Очікую, чекатиму на вашу підтримку, хто яку може. Я думаю, що дане відео було корисне, розмовне, і воно вас застереже від подальших необдуманих, необґрунтованих ваших дій. Тому всім до нових зустріч. Випуск виходить з середа, з субота, о з сьомій годині ранку. Встали, збирається, їсте, не знаю. Дивиться випуск, на фоні щось собі грає. Подивилися, написали комент, лайк і все. Дай Боже здоров'я усім. До побачення.